Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас швидкий рецепт італійської фокачі на дріжджах. Фокача виходить неймовірно смачна і пухка. Начинку можна брати на свій смак. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. До 100 мл теплої води додаємо 1 столову ложку меду. Розмішуємо до повного розчинення. Мед я використовувала натуральний, але можна використовувати і штучний. До медової води додаємо 15 грамів сухих дріжджів або ж втричі більше пресованих. Перемішуємо до розчинення, накриваємо харчовою плівкою або ж рушником і залишаємо у теплому місці приблизно на 10-15 хвилин. А тим часом готуємо тісто. До 550 мл теплої води додаємо 10 грамів солі та вливаємо 25 мл оливкової олії. Якщо немає оливкової олії, можна замінити на соняшникову рафіновану без запаху. Гарнесенько перемішуємо до повного розчинення солі. Додаємо 450 грамів просіяного борошна та вимішуємо вінчиком до повного об'єднання рідини з борошном. До цієї маси додаємо активну опару. Ще раз гарненько перекалапуцюємо вінчиком до повного об'єднання двох мас. Після того додаємо ще 450 грамів просіяного борошна. Починаємо замішувати тісто руками. Попереджаю одразу, що тісто буде сильно липнути до рук, тож руки рекомендую змащувати олією, щоб полегшити роботу. Готове тісто повинне бути гладким і однорідним, але при тому воно буде клеїтись до рук. Із тіста формуємо кулю, викладаємо у миску злегка змащену олією, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо підходити у теплому місці приблизно 1 годину. За цей час тісто повинне збільшитись в об'ємі як мінімум вдвоє. Обережно знімаємо харчову плівку і насолоджуємось результатом. Тісто аж дихає. Викладаємо тісто на робочу поверхню, змащену олією, і ділимо на дві рівних частини. Ну або можна не ділити, а замість двох маленьких фокач робити одну велику. Кожну частину тіста заокруглюємо, формуючи кулю. Накриваємо кулі харчовою плівкою без натягу і залишаємо відпочити у теплому місці приблизно на 15-20 хвилин. За цей час кульки не тільки збільшаться в об'ємі, а й тісто стане ще ніжнішим на дотик і приємнішим в роботі.
Одну кульку викладаємо у форму розміром 23 на 23 см. Якщо ви впевнені, що від вашої форми тісто гарно відстає, то можна її не застеляти пергаментним папером, а просто змазати олією. Розподіляємо тісто пальчиками по всій формі. При тому не боїмось робити вм'ятинки в тістові. Навпаки, чим більше вм'ятинок і чим більше бульбашок, тим красивіше вийде фокача. Накриваємо фокачу у формі харчовою плівкою без контакту і залишаємо відпочивати у теплому місці приблизно на 15 хвилин. Коли пройде цей час, знімаємо харчову плівку і знову робимо масаж фокачі. При тому, чим більше бульбашок вийде, тим краще. До речі, друзі, у мене на каналі є рецепт надзвичайно смачного канадського хліба. Посилання на нього я залишу в інфобоксі під відео. Далі щедро солимо фокачу. Цей хліб повинен бути злегка солонуватим. Після того зверху фокачу поливаємо оливковою олією в кількості 3-4 столових ложки. Якщо оливкової олії нема, замініть на соняшникову. Де-не-де викладаємо половинки 7 маслин або ж оливок, але начинку можна брати за своїми вподобаннями. Також у якості начинки я використовувала нарізаний невеличкий помідор. Для пікантності я додала 1 чайну ложку перцю чилі в пластівцях. Для аромату додаємо будь-які трави, які вам подобаються. Я використовувала розмарин, тим'ян і майоран. Трави не обов'язково використовувати свіжими, можна використовувати і сухі. Як приклад, можна використовувати такі мікси, як італійські трави або ж прованські. Ось так чудово виглядає фокача перед запіканням. Фокачу я випікаю при температурі 245 градусів приблизно 10-15 хвилин. Якщо ваша духовка не підтримує настільки високу температуру, випікайте фокачу при максимально можливій до готовності. Готовність фокачі перевіряємо дерев'яною паличкою. При виході із неї вона повинна бути сухою. Одразу після духовки фокачу виймаємо з форми і залишаємо до повного охолодження на решітці. Фокача чудово нарізається, хоча вона дуже ніжна, не кришиться і ось такий розріз має. Ну от і все. Італійська фокача готова. Дякую вам за перегляд, всіх благ і все буде Україна!